На огляді два плиткоріза Shijing на метр двадцять. Це Shijing тридцять п'ятдесят два і NOVQO тридцять п'ятдесят два. Це плиткорізи зовсім одинакові, зроблені на одному заводі, зовсім нічим не відрізняються. Як навіть сама бірка з назвою з одинакового матеріалу. Ось чорний пластик, і ось така гравіровка Shijing. Тут також чорний пластик із такого ж матеріалу назва плиткоріза. Комплектація одинакова, коробка і упаковка одинакова, матеріал, метал, все теж одинаково. Shijing тридцять п'ятдесят два, відкидна лапка, ролик на, на подшипнику, регулюється висота ролика. Абсолютно одинакові плиткорізи. Це не підробка Shijing, а такий же самий плиткоріз виготовлений в тому ж самому місці, просто з іншою назвою.